Думаю, ви вже чули, що вчора на теренах інтернету однією з найобговорюваніших тем був шантаж розробників S.T.A.L.K.E.R два з боку однієї московицької спільноти, що іменує себе фанатами Всесвіту Stalker. І знаєте, у цій історії прекрасно майже все. Те, наскільки нікчемно себе показали як вимагачі, так і велика частина московицького ютубу, яка таке дійство підтримала. Втім, про все по порядку. Розпочалася ця історія ще ввечері одинадцятого березня, коли в одній із московицьких спільнот в ВК, присвяченій серії ігор Stalker, з'явився маніфест дуже цікавого змісту. Його автори заявили, що мають тридцять гігабайтів матеріалів гри Stalker два, яка досі на етапі розробки. Вимагачі дали час розробникам до п'ятнадцятого березня на виконання їхніх вимог, і у випадку, якщо їм не підуть на зустріч, вони опублікують всі викрадені матеріали. Ну все, серйозна частина відео завершилася, починається клоунада. Я не знаю, чия то ідея була влаштувати такий перформанс, але він явно має всі шанси стати найсмішнішим шантажем в історії. Почнімо з їхніх вимог. Вимога номер один. Одуматься! Бо, бачите, гравцям з Московії не подобається, що з початком вторгнення їхньої держави в Україну за підтримки куколда Фюрера і всього його режиму до них, бачите, змінилося ставлення. Вони ж, бачите, вне політики і всіх цих ваших войн. Ой, вибачте, СВО. Щоправда, тут же виявляється, що адмін спільноти, в якій було опубліковано це звернення, взагалі-то бере участь у війні проти України. От такі от прості ігроки. Це, напевне, найабсурдніше, що я читав за останній час, допоки не прочитав пункт номер два, оскільки в ньому вимагається розбан одного з забанених користувачів на Discord сервері Stalker два. Ех, я не знаю, цей список одинадцятилітній школяр складав, чи що? Викрадати дані розробки, щоб добитися розбану в Діскорді. Анонімуси мамкіни. Ну і третя вимога полягає у поверненні московицької озвучки. Щоправда, навіть тут грамотно сформулювати свої вимоги ці кримінальні генії не спромоглися, оскільки вказали, що хочуть саме рулокалізацію, а не озвучування. І тут я відкрию таємницю. В грі і так планувалися московицькі субтитри. Знаю, багатьом українцям це не подобається, та розробники це чітко вказали на своєму сайті. І тут просто приходять ці генії і вимагають додати в гру те, що там і так буде. Ви хоч би перед друком ось цього всього, хоча б на офіційний сайт там зайшли, чи що. Ви ж, здається, фанати Сталкера і мали б про нову частину знати все.
Ой, знаєте, я просто дуже сподіваюся, що цей злив, якщо він дійсно мав місце, ніяким чином не зашкодить розробці гри і розробникам. В такому випадку цей інцидент явно можна буде з часом екранізувати в підліткову комедію про школярів, які вирішили погратися в жорстких анонімусів. Офіційна відповідь розробників, до речі, не забарилася і, як було очікувано, вимагачі йдуть слідом за воєнним кораблем. Власне, на мою думку, інакше бути й не могло. І справа навіть не в патріотичній позиції чи чомусь такому. Справа в тому, що ніколи і ніде не можна йти на зустріч шантажистам, оскільки в майбутньому це тільки спонукатиме нові інциденти. Всі ж чули цей клішований американський вираз «Ми не ведемо перемовин з терористами». Хоча наскільки самі США його дотримуються, це, звісно, окреме питання. А якщо серйозно, то нерозуміння настільки базових принципів і справді дає привід думати, що автори цього допису – діти, які внаслідок браку життєвого досвіду не розуміють цього, до того ж мають ще й недорозвинені навички встановлення причинно-наслідкових зв'язків. Що цікаво, то це те, що на це їм вказують підписники цієї ж спільноти в коментарях. Мовляв, якщо ти вимагаєш покращити ставлення до себе методом шантажу і залякування, то цим ти тільки підтверджуєш, що подібні упередження були вірними. Ну і на ще одному конусі цього цирку Шапіто жонглюють ті московицькі ютубери, що вирішили активно нафармити собі переглядів і підписок. Хоча, знаєте, не так. Насправді вони достатньо розумні, оскільки чудово зрозуміли, що саме хочуть дивитися їхні глядачі, і припідносять їм це з лопати у промислових масштабах. Ось лише кілька прикладів таких каналів. Цей от взагалі умудрився за одну добу вис... <clears throat> викласти одразу чотири ролики на цю тему. Чотири! Карл! І в кожному відео, звісно, є реклама. Ну, власне, хто б сумнівався. Можливо, хтось, до речі, і образиться на такі гучні теми і прев'ю для відео, бо видно, що вони розраховані на тих, у кого від одного слова Україна миттєво стається інфаркт дупи. Але мені, чесно кажучи, радше смішно. Смішно мені і з їхніх подвійних стандартів, де, за їхніми словами, відміна Atomic Heart – це крінге, зате шантаж і злив даних сталкера – це база. Смішно і з їхніх заяв, що вони вне політики. Втім, ми ж з вами чудово навіть по прев'ю бачимо, наскільки вони вне політики. Настільки вне політики, що, заглянувши в коментарі, мимоволі почуваєш себе Данте, що спустився у третє коло пекла. Тут і Україна, і США, і весь Захід, і всі бідненьку Московію ненавидять і ображають. Настільки ображають, що он навіть Оскар вчора взяв фільм про якогось рандомного московицького зека, навіть не дивлячись на те, що у ньому не було представників жодної меншини. А ви кажете, що вас не люблять. Бачите, навіть винятки задля вас роблять. До речі, листаючи все це, я неочікувано наткнувся на базу.
І дійсно, якщо ви так вважаєте, що всюди русофобія і всі вас так ненавидять ні за що, то може просто не купуйте Stalker два, вас вже ніхто не змушує. Якщо ви вважаєте, що ви праві і Stalker два без вас загнеться, то просто проігноруйте цю гру. Самій грі, до речі, цей скандал, як на мене, ніяк не зашкодить. Судячи з того, що вже було злито, там в основному різноманітні скетчі, концепт-арти тощо. Та навіть якщо зловмисники весь сюжет зіллють в мережу, гра від цього швидше за все тільки виграє. Є ймовірність, що знову спрацює ефект Стрейзанд, про який я, до речі, розказував у відео про Hogwarts Legacy. Завдяки ньому популярність Stalker два може не те що не впасти, а навіть навпаки. Власне, це вже стається, адже відеоігрове ком'юніті вже третій день про це тільки й гуде. Не знаю, як буде ситуація розвиватися надалі, але поки що можна тільки подякувати хакерам, адже їм вдалося те, що не вдалося піар-відділу G S C Game World – дати новий поштовх популярності грі. Ну а я поки з вами прощаюся. Слава Україні, слава З С У, Нокс!